Виконуємо номер тисяча п'ятсот сорок один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У яких координатних кутах розміщені точки, які зображено на малюнку дев'яносто п'ять? Наш малюнок дев'яносто п'ять і точки А, С, К і Н. Осі координат розбивають площину на чотири частини, які називають координатними чвертями або координатними кутами. Точка А належить першій координатній чверті, точка С другій, К третій, Н четвертій. Запишемо це. А перша чверть, С друга чверть, К третя чверть і Н четверта чверть. Номер тисяча п'ятсот сорок один виконано.